Іоланта Долгіх, заступниця начальниці фінансового управління, проінформувала про збільшення видатків по галузі охорони здоров'я.
На дев'ять і два мільйони, в тому числі на оплату праці з нарахуваннями на сім і один, на оплату енергоносіїв і комунальних послуг один і сім мільйонів. Та передбачено кошти на коригування проєкту по дитячій лікарні в сумі шістсот шістдесят вісім і дев'ять тисяч.
Щодо галузі фізкультури і спорту видатки збільшились на двісті тисяч гривень.
На сприяння розвитку малого і середнього підприємництва для часткової компенсації вартості альтернативних джерел енергії суб'єктам господарювання пропонуємо збільшити кошти на мільйон.
Управлінню освіти видатки збільшено на десять цілих п'ять десятих мільйона гривень.
По галузі освіта на виплату заробітної плати з нарахуваннями направляється півтора мільйони гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв мільйон двадцять, на будівництво, поточний ремонт захисних споруд цивільного захисту закладів освіти чотири і два мільйони, на інші поточні видатки мільйон сто тридцять шість і п'ять.
Управлінню праці і соціального захисту населення видатки збільшено на три мільйони сімдесят п'ять тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень з цих коштів піде на облаштування центру життєстійкості.
В тому числі тут також передбачається часткова компенсація вартості альтернативних джерел енергії для населення в сумі півтора мільйона.
Фінансистка озвучила видатки на культуру.
Збільшено видатки на два і майже один мільйон, на виплату заробітної плати з нарахуваннями триста двадцять три тисячі, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв п'ятсот п'ятнадцять, для поповнення матеріального резерву пунктів незламності двісті вісімдесят тисяч та на інші поточні видатки шістсот дев'яносто.
Управлінню житлово-комунального господарства суму видатків збільшено на тринадцять цілих шість десятих мільйони гривень.
На оплату комунальних послуг та енергоносіїв дев'ятсот десять тисяч, на організацію благоустрою населених пунктів шість і сім мільйонів, на поточний ремонт дорожньої інфраструктури п'ять і чотири мільйони, на іншу ді-, діяльність у сфері Ж К Г триста п'ятдесят сім тисяч.
Управлінню надзвичайних ситуацій збільшено видатки на десять цілих сім десятих мільйони гривень. Вони будуть спрямовані на роботу територіальної оборони та поповнення матеріального резерву. Пані Іоланта розповіла про субвенцію для Шосткинського центру професійно-технічної освіти.
В сумі двісті тисяч для оплати комунальних послуг та енергоносіїв і в сумі два мільйона сто тридцять дві тисячі для співфінансування субвенції для відкриття центру, навчально-практичного центру. Там проєкт буде загальною вартістю сім і вісім мільйонів, держава буде участвувати на п'ять і один мільйон, ми на два і один і власні кошти установи п'ятсот двадцять тисяч.
Були озвучені суми, передбачені субвенцією для будівництва укриттів у закладах освіти.
Згідно розпорядження від четвертого червня номер чотириста дев'яносто шість Р про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту у дві тисячі двадцять четвертому році, надано субвенцію в сумі двадцять чотири мільйони п'ятсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот тринадцять гривень на будівництво захисних споруд в Ліцеї ш- е, сума шість мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять чотири гривни. І на будівництво захисної споруди е, в школі номер один сімнадцять мільйонів сімсот тридцять сім тисяч нуль сімдесят дев'ять гривень. Співфінансування е, вже передбачено у нас.